Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і це підсумковий огляд найдорожчих лотів, проданих минулого року на сайті для колекціонерів Віоліті. Що ж, поїхали! Розпочинаємо з ордена Суворова третього ступеня. Це радянська нагорода часів Другої світової, заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Орденом Суворова нагороджувалися командири Червоної армії за визначні успіхи у справі управління військами, а також військові частини. Нагорода складалася з трьох ступенів. Орденами першого ступеню було нагороджено триста дев'яносто одну особу, другого – дві тисячі вісімсот шістдесят три, третього – чотири тисячі дванадцять осіб. Орден Суворова придбали за двісті тисяч гривень або ж п'ять тисяч триста тридцять доларів. Відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест – це нагородний знак Російської імператорської армії. Відзнака, яка була вищою нагородою для солдатів та унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися із золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Належить він матросу Фомі Смоленко, отриманий у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Георгіївський хрест придбали за двісті двадцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч вісімсот сімдесят доларів. Придбаний в квітні Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, книга надзвичайно рідкісна, бо це останнє прижиттєве видання Кобзаря, яке побачило світ у тисяча вісімсот шістдесятому році. Чудовий стан та відсутність реставрації не могли не привернути увагу серйозних бібліофілів. Кобзар був придбаний за двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень або ж п'ять тисяч дев'ятсот тридцять доларів. Далі золотий годинник, який був виготовлений відомим виробником годинників класу люкс компанією Patek Philippe, заснованою ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Годинник цей на ходу, застібка тут не оригінальна, а от скільки у ньому золота, продавець, на жаль, не вказав. Золотий Patek Philippe був придбаний за двісті двадцять сім тисяч гривень або шість тисяч п'ятдесят доларів. Рубль тисяча сімсот сорок першого року викарбований під час так званого правління Іоанна Антоновича. На трон його помістили у віці двох місяців, а вже через рік його скинула Єлізавета. Все своє життя Іоанн провів у засланні, а в двадцять три роки при спробі втечі був вбитий. Рубль тисяча сімсот сорок першого року придбали за двісті тридцять тисяч гривень або шість тисяч сто тридцять доларів.
Далі Єфімок, монета, що спочатку була срібним талером, викарбованим в Європі у тисяча шістсот двадцять третьому році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована в Єфімок. Коштував Єфімок шістдесят чотири копійки і перебував у обігу лише кілька років. Придбали цю монету за двісті тридцять три тисячі триста тридцять шість гривень або шість тисяч двісті двадцять доларів. десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року викарбувані за правління передостаннього російського імператора Олександра Третього. Внаслідок малого тиражу ця монета є досить рідкісною. Таких червонців було випущено лише одну тисячу сім екземплярів. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага дванадцять цілих дев'ять десятих грама. десять рублів придбали за двісті тридцять дев'ять тисяч гривень або шість тисяч триста сімдесят доларів. Спостерігаючи за наступним лотом, мені було дивно, що точний його вік нікого не цікавив. Вага цього персня дев'ять грамів, проба золота п'ятсот вісімдесят три. Але найцінніше тут величезний діамант. Діаметр його майже сантиметр, вага три цілих шістнадцять сотих карата. Надавши результат його дослідження, продавець отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень або шість тисяч шістсот сімдесят доларів. Далі шість монет номіналом сто карбованців, які присвячені Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка проходила в Москві. На чотирьох з них зображені спортивні споруди, які приймали змагання, на двох – символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з золота дев'ятисотої проби, загальна їх вага біля ста грамів. Набір монет був придбаний за двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень або шість тисяч дев'ятсот доларів. Як гадаєте, що спільного між Альбертом Ейнштейном, Іосифом Сталіним та Юлією Тимошенко? Всі вони в свій час володіли годинниками Лонжин, брендом, що був заснований в швейцарському місті Сент-Ім'є у тисяча вісімсот тридцять другому році. Так от, старенький, проте працюючий Лонжин придбали за двісті шістдесят тисяч гривень або шість тисяч дев'ятсот тридцять доларів. Найдорожчою українською монетою минулого року стали двісті п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета присвячена тридцятій річниці незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено герб України, номінал та рік випуску. На зворотній головну скульптуру монумента незалежності України, обрамлену стилізованими променями. Вага дві тройські унції, тобто шістдесят дві цілих дві десятих грама, ну а тираж лише чотириста екземплярів. Золоті двісті п'ятдесят гривень придбали за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень або ж сім тисяч сімдесят доларів.
Як відомо, ще до того, як так звані великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась така собі чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. До речі, исконно узкое отслюнявить денег походить саме з цих часів, коли дикуни носили ці монети в роті і розраховувалися ними за брагу разом із слиною. Так от, близько двох з половиною кіло цих монет придбали за двісті сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень або ж сім тисяч двісті двадцять доларів. Фабрика Василія Дубініна існувала у Санкт-Петербурзі з тисяча вісімсот сорок другого по тисяча вісімсот шістдесят перший роки. На ній виготовлялись предмети для кухні, прикраси для інтер'єру і знамениті самовари Дубініна. Мідні самовари тут покривали сріблом. Вони візуально практично не відрізнялися від повністю срібних, але були в декілька разів дешевшими. Старовинний самовар Дубініна придбали за двісті сімдесят п'ять тисяч гривень або ж сім тисяч триста тридцять доларів. Звичайний рубль тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Миколи Другого Паризьким монетним двором, не є чимсь надзвичайним. Виготовили їх тиражем у двісті тисяч штук. Але якщо у вашої монети є поворот аверсу до реверса на сто вісімдесят градусів, то це вже інша історія. Продати таку монету можна за двісті вісімдесят тисяч гривень або ж сім тисяч чотириста шістдесят доларів. Орден за лічне мужество – останній з орденів, заснованих у ес ер ес ер. Сталося це двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Нагороджувалися орденом за відвагу, хоробрість та мужність, виявлені при порятунку життів, а також матеріальних та духовних цінностей. На момент розпаду Радянського Союзу орденом було нагороджено п'ятсот двадцять дев'ять громадян ес ер ес ер та близько ста іноземців. Придбали цю нагороду за триста тисяч гривень або ж вісім тисяч доларів. Хрест Симона Петлюри – нагорода армії Української Республіки, пізніше найвища державна нагорода уряду У Ен Ер. Вона була затверджена двадцять другого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Перші сто тридцять шість осіб були нагороджені у тисяча дев'ятсот тридцять шостому в Варшаві. Був серед них і полковник армії У Ен Ер Василь Більовщук, і саме його нагорода була придбана за триста тисяч гривень або ж вісім тисяч доларів.
Через двісті років після смерті найвідомішого жителя Трансильванії графа Дракули цією місцевістю правив князь Михай Перший, який володарював із тисяча шістсот шістдесят першого по тисяча шістсот дев'яностий роки. При ньому і виготовили срібний талер, який був придбаний за триста тридцять тисяч гривень або ж вісім тисяч вісімсот доларів. Найвищі державні нагороди ес ер ес ер ордена Леніна можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість цих нагород теж зросла. Але якщо орден ранній, то ціну на нього вже формують бажання колекціонерів. Саме такий ранній орден Леніна придбали за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж дев'ять тисяч триста тридцять доларів. Коли сто років тому радянські керманичі випускали свою першу золоту монету, вони й уявити не могли, що світ відмовиться від розрахунків нею. Весь тираж переплавили на імперські миколаївські п'яти та десятирубльовки, які проклятий Запад брав без питань. Але якась кількість цих монет все ж таки зберіглась. І от так званий «Сіятель» тисяча дев'ятсот двадцять третього року придбали за триста п'ятдесят сім тисяч гривень або ж дев'ять тисяч п'ятсот двадцять доларів. Казанська ікона Божої Матері – одна з найбільших святинь так званої Російської православної церкви. Вигадали вони її у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році для укріплення віри Христової серед магометан, які населяли Казанське царство. Придбали старовинну казанську ікону за чотириста тисяч гривень або ж десять тисяч шістсот шістдесят доларів. Як відомо, римські нагородні монети та медальйони дуже рідкісні. Їх отримували військові, як сказали б зараз, за визначні заслуги. До нас вони потрапляли завдяки легіонерам, які після довгих років служби поверталися на батьківщину, або ж варварам, які привозили їх додому як трофеї. Медальйон з зображенням римського імператора Адріана придбали за чотириста тисяч гривень або ж десять тисяч шістсот шістдесят доларів. Вечори на хуторі біля Диканьки – справжній бестселер Миколи Гоголя. Тут чарівним чином співіснують гумор і сатира, реальність і містика, простодушність та хитрість героїв, і все це на тлі чудової природи України. Друге прижиттєве видання, яке було надруковане у тисяча вісімсот тридцять шостому році, придбали за чотириста двадцять тисяч гривень або ж одинадцять тисяч двісті доларів.
Ну і найдорожчий продаж дві тисячі двадцять третього року. Практично унікальна старовинна фарфорова фігурка, яка виготовлена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Скажіть, відправили б ви її новою чи Укрпоштою? Я, мабуть, ні. Старовинна фігурка була придбана за один мільйон гривень або ж двадцять шість тисяч шістсот шістдесят доларів. Таким був минулий рік, а для того, щоб не пропустити найдорожчі лоти нинішнього, просто підпишіться на канал. Всім гарного дня, переможемо!